Привіт! А чи знаєш ти, що на Temu можна забрати безкоштовні товари і не один, не два, не три, а більше? І якщо вже ти зібрався там щось купувати, то забери свої товари безкоштовно. Гіпермаркет Temu підготував їх для покупців з України, але є одна умова ключова. Потрібно скористатись спеціальним купоном, який ти знайдеш в описі до цього відео і бачиш перед собою. Щоб ним скористатись, відкриваєш сайт по лінку з опису до цього відео, або вже відкриваєш додаток Temu, якщо він в тебе встановлений, і в поле пошуку вводиш ось цей промокод. Ще раз кажу, спрацює лише цей код і лише один раз. Після його введення система відкриває сторінку з анімацією, красивою графікою і показує те, як ви виграєте ці безкоштовні товари. На додачу до гарантованої кількості безкоштовних товарів, а їх там три чи чотири, ви можете виграти ще один, два чи три. Потім Temu пропонує обрати товари, які вам пришлють безкоштовно. Тож, як ви бачите, все відбувається дуже просто. Достатньо ввести купон в поле пошуку, обрати товари, які отримаєте безкоштовно, обрати товари, які купуєте, оформити замовлення і суттєво зекономити. Повторюсь, код купону, який треба ввести, в описі до цього ролику і перед вами. Правильний лінк для того, щоб спрацював купон, також в описі до відео. Ну а більше подробиць про те, як купувати на Temu зі знижками, дивіться в наших інших відео на каналі. Виникнуть питання, пишіть в коментарях. До зустрічі!